Студенти та співробітники ще трьох вищих навчальних закладів Харкова стали власниками картки харків'янина. Це понад 800 людей. Представники проекту зустрілися з активами університетів та вислухали пропозиції щодо покращення послуги. Студенти говорять, з радістю долучились до обговорення нових ініціатив.
Для мене приємно, що в мого рідного улюбленого міста Харкова є така картка. Для мене, як для мешканця, це буде приємною відзнакою. Також мені приємно отримувати буде знижки, тому що будь-які бонуси – це завжди приємно. І те, що Харків надає таку можливість для своїх мешканців, це дуже добре.
Особисто для мене картка харків'янина – це як ідентифікація тебе як громадянина міста Харкова, це різноманітні знижки на послуги, якби маленькі речі, але це також приємні речі особисто для мене. Це як якісь міські організації, кафе, заклади, аптеки. Це дуже вигідно і я вважаю, що корисно.
З початком війни проект «Картка харків'янина» дещо призупинився. Але коли відновилась робота торгівельних центрів, аптек, різних закладів, то ті, хто встиг отримати картку, мали змогу користуватися знижками, запровадженими партнерами проекту. Тож активні студенти університету міського господарства, розповідає проректорка вишу, підняли питання щодо продовження впровадження цього проекту.
Ми дуже вдячні нашим студентам, які звернулися до Ігоря Олександровича. Крім того, підняли питання, щоб цю картку харків'яна отримали і ті співробітники, студенти, які наразі мають статус ВПО і проживають в Харкові, або які у нас з області, пригороду, але проживають і кожного дня перебувають у Харкові. І ми дуже сподіваємося, що це буде початком продовження реалізації цього проєкту у воєнний час для всіх закладів вищої освіти і не тільки. Так що дуже вдячні міській раді Ігорю Олександровичу за те, що ми маємо змогу сьогодні, як і всі харків'яни, отримати картку і користуватися даними пільгами.
Проект «Картка харків'янина» створений з думкою про комфорт харків'ян, розповідає його менеджер. Наразі проект налічує 112 партнерів, які в 12 категоріях пропонують знижки власникам картки. Але ініціатори проекту не зупиняються, продовжують розвиватись та генерувати нові ідеї, які, сподіваються, сподобаються харків'янам.
Зараз ми активно разом з департаментом цифрової трансформації працюємо над додатком картки харків'янина, де буде картка у смартфоні, для того, щоб кожен зміг користуватися з телефону, а не носити з собою пластик, і було зручніше, швидше і більш діджиталізовано.
Картка харків'янина – це унікальний проект, якого не мають інші міста. Студенти кажуть, пишаються своїм рідним Харковом і з гордістю будуть користуватися карткою. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.